Шановні мешканці нашого міста, пам'ятаєте, як це було, коли всі говорили про те, що нашому місту потрібний сміттєпереробний завод? <laughs> Він таки з'явився, і ми це зробили. Більше того, ми створили двісті робочих місць, ми запровадили новітні технології на нашому підприємстві поводження з відходами. Ми робимо із твердих побутових відходів нові продукти, це С Р Ф паливо для цементних заводів і технічний ґрунт для сміттєвих полігонів. Ми впроваджуємо абсолютно нові підходи до поводження з відходами і є на справді сучасним підприємством і єдиним подібного роду в Україні. Разом з цим ми стикалися і стикаємося з труднощами, які знаходяться поза нашою волею і поза нашим контролем. Зокрема, з січня двадцять першого року по квітень двадцять четвертого року наше підприємство, маючи на руках дозвіл на застосування тарифу на переробку, фактично не мало можливості його застосовувати, тому що не було на це усної вказівки. Ми весь цей час утримували наше підприємство виключно за рахунок власних коштів. Ми створили і робочі місця, і платили податки, і сплачували електроенергію, платили до місцевого бюджету орендну плату, і розвивали підприємства, і впроваджували нові технології, закуповували обладнання, поглиблювали переробку. Ми робили все це, не маючи навіть розуміння, чи нададуть нам дозвіл на застосування тарифу, який в нас на руках уже був. Другий елемент пов'язаний з тим, що з квітня двадцять четвертого року по травень двадцять п'ятого року наш завод був фактично завантажений наполовину. Не було відходів, вони до нас просто не їхали. Куди вони їхали, ми не знаємо, але лише пожежа на сміттєзвалищі в травні двадцять п'ятого року дозволила розблокувати цей процес, і відходи поїхали до нас на завод, і завод став повноцінно завантажений на твердими побутовими відходами. Дивина. І врешті-решт останнє рішення щодо підвищення тарифу на захоронення втричі і саме головне покладення обов'язку по його сплаті на сміттєпереробний завод фактично розбалансував всю систему між сміттєзвалищем і сміттєпереробним заводом. І єдиний орган, хто уповноважений ухвалити необхідні рішення, які допоможуть продовжити роботу сміттєпереробного заводу в місті Житомир, це Житомирська міська рада. Тому я звертаюся до Житомирської міської ради з проханням в термін до першого березня двадцять шостого року ухвалити необхідні рішення, які дозволять продовжити роботу сміттєпереробного заводу, першого в Україні. В іншому випадку ми змушені будемо припинити роботу, і на цьому проект успішний сміттєпереробного заводу буде завершений. Я дуже сподіваюся, що здоровий глузд переможе і Україна понад усе не тільки на словах. Я дякую за увагу.